По-перше, у вас немає взагалі власних імен російських. У вас є змішані, намішані там, так, але не чисто руські. По-друге, форма імені може бути російська, але не саме ім'я. А ось Ірина, Аріна — це два різних імені, а не пов'язаних, як ви пишете, просторічне і непросторічне. Ось, і вони мають грецьке походження, як і Аїда. Чи це теж може російське ім'я? Ну, от, але рашистська Вікіпедія пише саме так. Так от, є форма імені Іріша, це російська форма імені, але саме ім'я Ірина грецьке, просто це Іша — це російська форма. А є українська форма імені Ірця, як Юльця, як мамця, в народних піснях ми зустрічаємо: «Мамцю, дайте води попити». Так ось. І є ще питоме українське ім'я на противагу, так, грецьким іменам. І ті, і ті гарні, тобто вибір кожного. Але, наприклад, українське — це Орися. І ще була Орина. Орина залишилася у нас в канонах церковних текстах і так далі. А Орися є й досі актуальним ім'ям. І нею називають дівчаток. Є у нас багато громадських діячів, поетес, які мають це ім'я. Наприклад, гурт «Мандри» має пісню про Орисю. Так, є народні тексти фольклорні, де у нас оспівується Орися в різних епохах. У нас є література, де оспівується про Орисю, описується точніше. І це ім'я було досить популярним на початку ХХ століття, золотих 20-х років, на сході, на півдні, на заході, в центрі, півночі, майже по всій Україні. Це було популярне ім'я. Харківщина, Донеччина, Одещина називали дівчаток Орисями, доки не настала епоха жовтого князя. Ось так от. Все буде Україна.